Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Ось я в мами в будинку поливала орхідею. Не всі. Ось ця хотіла пити, тому тільки цю полила з усіх. І думаю, візьму я камеру до рук і покажу я вам ось цю нереальну красу, тому що, ви знаєте, я люблю насолоджуватися не тільки пишно квітучими орхідеями, я дуже люблю, коли орхідеї також активно нарощують зелену масу, корінчики та листочки. Дуже люблю, ви знаєте, орхідеї, які досягають ось таких величезних розмірів. Я не люблю омолоджувати орхідеї, я люблю їх навпаки з менших горщиків пересаджувати в більші, потім з більших пересаджувати ще в більші, ну і так далі, щоб видно, що ось ці орхідеї не один же рік, ця орхідея з кожними роками буде квітнути все пишніше. Тому, друзі, ось тут до мами на підвіконні, хоча воно у неї не широке, таке, як у мене в будинку, і тут орхідеї поміщаються тільки в один ряд. Але я трошки зробила тут невеличку таку перестановку. Всі орхідеї, які були такі із компактними листовими розеточками, я забрала до себе, поставила на стелаж, ну, розмістила одним словом, де було місце, а сюди, навпаки, перенесла ті орхідеї, які займали дуже багато місця, у кого ось такі величезні листочки, які навпаки заважали розмістити ще якусь орхідею поблизу. Тому всі ось такі орхідеї я перенесла ось сюди. Звісно, без таких невеличких проблем не обійшлось. Перенесла я сюди орхідею Pretty Romance. У неї цей листочок був молоденький, але так як у неї, бачите, листова розеточка нахилена в сторону, не так вона стоїть рівненько, як у інших орхідей, і захист на цих вікнах він був, ну, приблизно десь ось так. На цю орхідею сонячне проміння якраз потрапляло вже з тієї частинки вікна, де захисту не було. І я зовсім випадковим чином побачила, що ось цей листочок підгорів. Дуже була, якщо чесно, трошки засмучена. Дуже ця ситуація мене засмутила, дуже воно мені було якось аж неприємно. Ну, але потім взяла себе якось до рук, думаю, добре, що не гірше. Е, ну, листочок вже пішов в ріст молоденький і з часом перекриє ось цю плямку.
Ось, бачите? Але, ну, вже як є. Головне, що на здоров'я орхідеї це ніяк не впливає, тільки з естетичної сторони це буде виглядати не дуже привабливо. Ну, але головне, що рослинка в цілому здорова. Ось пішов в ріст, як я вже сказала, молоденький листочок. Там в неї в горщику купа-купа кореневої. Цю колись орхідею я, е, ну, не те, що рятувала, я її просто нарощувала. Була корінчики. Погляньте, вона у мене посаджена в подвійний горщик, там вже корінчик, корінчиків дуже багато, дуже там відбувається така нереальна краса. Зараз я вам е, дістану горщик і спробую показати, що там відбувається. А відбувається, друзі, ось що. Бачите, я навіть на цьому е, горщику е, повинна була, ну, вимушена була зробити ось такі невеличкі отвори, бо, бачите, там всередині почали е, проростати ніби як водорослі. І я боялася, щоб корінчики, не дай Бог, там не задихнулися, щоб, ой, щоб з ними нічого поганого не сталося, бо я так старалася наростити їй гарну кореневу систему. Я хотіла, щоб вона одужала, і вона це зробила. Ну і потім, коли я побачила ось ці, ну, ось це все зелене, що почало там рости всередині, я переживала за корінчики, щоб знову їх не втратити. Ось бачите, тут корінчики в активному рості, там вже сформувалася своя така мікрофлора чудова, до якої орхідея звикла, і орхідеї ця мікрофлора до вподоби, тому і, бачите, корінчики там активно ростуть, розвиваються, заповнюють горщик. Корінчики, звісно, також діляться. Ви знаєте цей <laughs> процес. Я дуже люблю за цим всім спостерігати. Ось так, коли їх поливаю, я там горщиками кручу, верчу, це все оглядаю, насолоджуюся і взагалі просто люблю все, що пов'язано з орхідеями, всі ростові процеси. Так, це чудова орхідейка Pretty Romance. У неї, пам'ятаєте, був цвітоносик. Ось, ви бачите, але він ем, не міг розправитись і в цьому місці десь лопнув, зламався, і так він на такому, бачите, ем, стані і залишився. Бачите, зігнутий такий, як не міг розправитися, так і засох. Якби вона квітла, вона б, мені здається, квітла і до сих пір, тому що це такий сорт великоквітковий, що Вона одні квіточки, якщо і засушує, вона постійно дорощує новенькі, і це просто відбувається безкінечно. Я знаю, як квітне ця орхідея. Ця орхідейка дуже любить квітнути, це такий дуже вдячний сорт на цвітіння, тому в кого її ще нема, обов'язково собі її прикупіть. Так, ця орхідея також із просто мега величезними листочками, погляньте. Це біла орхідейка вкраб. Погляньте на її повітряні корінчики в активному рості, також просто шалені. Також недавно з'явився цей листочок, вже бачу всередині ще один. Ось вони недавно политі. Ось, навіть, бачите, не побачила, що знову пішли в ріст молоденькі корінчики. Бачите, від шийки? Ось це. Це вже лізе новенький молоденький корінчик. Квітла вона зовсім недавно, цвітіння я її зрізала, а вона знову з пробудженої бруньки видала ось такий цвітоносик, потихеньку формує бутони. Ви знаєте, що орхідеї із пробуджених бруньок ем, швидко зацвітають, бо вони швидко формують бутони. Ну, сподіваюсь, їх буде багато. Я на це дуже сподіваюся, щоб цвітіння було гарне. Ось така красунечка, також не маленька, <laughs> бачите, її де листочки. А уявіть собі, коли вони стоять десь на стелажі, скільки вони займають місця. Тому я прийняла правильне рішення, я поставила їх сюди. Тут їм місця достатньо, тут більше і не поставиш орхідей поруч, бо місця нема. А отак їм в один ряд, ось таким гігантам, цього місця якраз буде достатньо. Знаєте, мені здається, якби у мене було більше підвіконь, вони б вже всі були заставлені орхідеями. Це точно, я б їм місце знайшла. Так, перейдемо, друзі, до наступної орхідеї. Це у мене біла орхідейка, я її зовсім недавно пересадила. Вона у мене була пересаджена, посаджена у такий менший горщик. Бачите, подвійний. Зараз я її пересадила в трошки більший, також подвійний горщик. Це одна, друзі, із також орхідей віддавашок. Відео на каналі є. Кому цікаво, або хто новенький доєднався до мого каналу, хто підписався на мій канал, я вам щиро вдячна, але кому буде цікаво переглянути відео стосовно цих орхідей, може пошукати його на каналі. Відео, мабуть, так і називається п'ятнадцять орхідей, які мені віддали, або, ну, щось таке схоже, вже, якщо чесно, і не згадаю. Ось, пересадила її.
Також немаленька орхідея за розмірами. Як ви бачите, в неї пішов в активний ріст молоденький листочок. Також у неї з'явилися як повітряні корінчики, бачите, новенькі, такі жирненькі. І бачите, під листочками також з'являються молоденькі корінчики. Ну, і ви вже змогли побачити діточку. Я думала, друзі, що після пересадки вона видала цвітоносик, бо ще не зрозуміло на той момент було, що це саме діточка. Я думала, що так вона відреагувала на пересадку, на додатковий такий стрес і на нове місце, тому що вона стояла у мене в будинку. І я думала, що ось так вона відреагувала і вирішила мені зацвісти, і випустила цвітоносик для нового цвітіння. Але я зовсім недавно їх поливала і зрозуміла, що ніякого там цвітіння не буде, це не цвітоносик, а це діточка. Отак, друзі, в моїй колекції самі по собі з'являються дітки, їм цей процес, бачу, в мене дуже подобається. І як я вже люблю жартувати і говорити, що я багатодітна мама у всіх сенсах. Не тільки в прямому, але і щодо орхідей це стосується також. Бачите, вони просто діткуються, видають діток, дуже це люблять робити. Ну і взагалі жодними гормональними та стимулюючими пастами на появу діток я не користуюсь. Також коренева система дуже хороша. Думаю, ви мені повірите на слово, що там корінчики чудові всередині горщика. Ну, просто мені важко однією рукою це все зараз діставати. І плюс такі листочки, боюсь когось тут травмувати. Кого легше діставати буде з горщиків, я вам, звісно, це все показувати буду, але ну, от такі величезні горщики, ну, вони дуже <laughs> такі важкі і все це робити дуже важко. Ось переставила цього товариша, дикого котика, одного із своїх котів сюди. Також він посаджений у мене у прозорий горщик, у закриту систему, бачите? Також вам його показувала. Бачите, яка класна посадка. Не знаю, побачимо ми зараз тут корінчики чи ні, але вони є. Ну, нічого ми тут не побачимо, бо дуже засвічує, бачу, із вікна. Коренева така, знаєте, була не дуже. Ну, але корінчиків, ну, декілька було хороших. Ось, багато тяжів, але орхідея гарно відгукнулася на пересадку. Бачите, в неї вже пішов активний ріст молоденький листочок, пішов ріст корінчик, ось такий повітряний. Ось у цих листочків і була часткова втрата тургору на момент покупки. Але, думаю, знаєте, коли у орхідеї з'явиться більше корінчиків, коли вони більш адаптуються до нової посадки, коли там більше корінчиків заполонить ось цю посадку, то і тургор у цього котика обов'язково повернеться. Добре, що він не квітне, тому що, ви знаєте, цей сорт дуже любить квітнути, тому нехай стоїть, ось тут нарощує також активно свою кореневу масу, час у нього для цього є, всі необхідні умови також. Ну а ми вже потім згодом будемо насолоджуватися його шикарним корінням і сподіваємось на красиве його вже цвітіння, тому що від такого велетня ну, цвітіння повинно бути дуже красивим. Так, наступна, друзі, орхідея, бачите, це зовсім недавня покупка, це орхідея Formation, вона ще навіть не пересаджена. Якщо ось ці всі орхідеї, які ми бачили до цього часу, вони пересаджені вже навіть і не раз, з меншого горщика в більший, то ось цей екземпляр у мене сидить ще у магазинному горщику. Дивіться, друзі, у орхідеї пішов молоденький листочок в активний ріст, ось такий гарний вкрап. У цієї орхідеї, до речі, всі листочки вкрап, як і в орхідеї Джиліон, Манхеттен, ну і так далі. У них такі класні листочки. Так, у цієї орхідеї пішов новий приріст по корінчиках. Погляньте, бачите, яка краса? Такі жирні корені, дивіться на цьому, аж ось це з'явився пушок, ось ці ворсиночки, бачите на цьому, який визирає з горщика. І також не менш красива картинка в самому горщику. Зараз я вам її дістану, тому що її, на відміну від інших е, горщиків, було виняти найлегше. Погляньте, друзі. Бачите ці корінчики в активному рості? Ось, їх там дуже багато. Сподіваюсь, вам все видно. Бачите? І, думаю, дуже скоро ми вже будемо готувати її а, до пересадки, що вона вже адаптувалася до, до більш такого просторого горщика, щоб місця для нових корінчиків було достатньо. Ось така красунечка. У неї, бачите, вона квітла на три цвітоносики. Сподіваюсь, що дуже скоро із будь-якої із цих бруньок вона випустить цвітоносик, а можливо навіть і цілком новенький вже домашній. Так, наступна, друзі, у мене орхідея. Погляньте також, яка неймовірна за розміром. Саме її я поливала. Це у мене, друзі, пульсація. Так, це, друзі, саме та пульсація, яка стояла у мене на кованій стійці у коридорі, у якої була діточка. До речі, вона була ось тут. Я днями її від'єднала, але, ну, не показувала вам це від'єднання і посадку. До речі, показала на TikTok. Хто мене там знайшов, можливо, навіть бачив. Просто шикарна листова розеточка, ось така. Ось цей листочок ще недавно виріс, вже росте новенький. Дуже багато нових молоденьких корінчиків. Бачите, ось ці вже направили свій ріст всередину ґрунту, ось ці будуть повітряні. Ось така нереальна, друзі, краса. Там всередині горщика також картина просто чудова. Ну, ось так ми не побачимо, на жаль, але я її спробую. Я її спробую дістати, тому що ось такі корінчики варто показувати. Ну, спочатку поставлю вас на паузу, а потім вам все покажу. Ну, друзі, дістала я її із додаткового кашпо. Ось її корінчики, дуже красиві. Ось такі. Бачите, дуже їх багато. Ну, я її полила, тому, можливо, всі і не можна буде детально розгледіти, але вони є. Ось так вам їх ще покажу, бо взагалі мені не подобається, як засвічує світло з вікна. Ось як в активному рості корінчики, бачите? Ось, просто неймовірна краса. Вірніше, вони всі в активному зараз рості, всі, кожен із корінчиків, як ось такі новенькі від шиї, так і всередині посадки. Ну все, повернула її на місце. Ось, поки їх тут всіх розставиш, покажеш, але погодьтеся, ось заради ось таких результатів варто чекати, варто старатися і потім насолоджуватися ось таким здоровим виглядом орхідей. Це просто таке неймовірне відчуття. Ну і ще одна, друзі, орхідея, яка стоїть ось тут, ви не повірите. Нарешті у мене є така нагода вам показати цього красеня. А це, друзі, той самий сурфсонг, про якого я вам говорила вже, мабуть, декілька разів у останніх із своїх відео. Зараз я його звідси дістану і вам детально покажу. Це, друзі, саме той сурфсонг, якому я нарощувала кореневу систему, у якого не було жодного хорошого кореня. Погляньте, мало того, що я відновила йому всю кореневу систему. Ось ці листочки – це листочки магазинні. Ось ці два нижні. І ось цей, і цей, який зрізаний, ось цей, бачите? І цей, який зрізаний внизу. Решта листочків – це вже всі листочки, які з'явилися у моїх домашніх умовах. Ось. Погляньте, що тут відбувається. Ви тільки на це погляньте. Корінчики ось в активному рості. Вони направляють свій ріст і в посадку, і вони будуть повітряними також. Дивіться, із повітряного кореня Вилізають ще додаткові корінчики. Я, коли, друзі, це побачила, ось, погляньте на цю красу. Ну, на кожному, на кожному корінчику відбувається ось цей мною улюблений процес. Не дивлячись, що у цієї орхідеї не було корінчиків, були тільки тяжі. Я посадила її в такий, ну, для неї великий на той момент був горщик, але у менший я не могла посадити з тих причин, бо ця орхідея була дуже велика за розміром. І її листова розеточка переважувала те кашпо, ну, маленьке кашпо, в яке б я посадила, розмістила її, ну, скажімо так, кореневу систему, хоча там були тільки одні тяжі. Зараз вам покажу ще картину. Ой, бачите, як важко всередині цього горщика. Ось, бачите, щоб ніхто там не подумав, що я обманюю, що такого не може бути. Дивіться, тяжі, це все тяжі, це все ось ці ті ниточки від згнивших корінчиків, які я залишаю, які я вас просто благаю не зрізати, коли у вас трапляється така прикра ситуація, коли у орхідей ем, гниють корені, коли втрачає орхідея свою кореневу систему. Я вас просто постійно молю, благаю про те, що ну не зрізайте, не залишайте ви лису ту шию, просто зачистіть все, що там згнило, і відправляйте орхідею в посадку. Погляньте на цю красиву картину всередині горщика також, ну їх там просто, просто купа, вони всі діляться. Ось бачите, коли, ну, така ж сама буде ситуація з диким котиком. Я на це дуже сподіваюсь, коли він відновить повністю свою кореневу систему, коли вона заповнить горщик, навіть якщо не весь, а частково, то, звісно, і листочки всі у нього піднімуться. Я в цьому більш ніж впевнена, але ви погляньте на цей результат. Я не знаю, як я його потім буду садити. Просто вони лізуть просто звідусіль, бачите? Ось тут це також новенькі корінчики. Ну, нехай, нехай росте як хоче, я задоволена і такому результату, це мене взагалі не лякає. Ну, всяке повинно повинно бути у нашому орхожиттю. Як будемо потім пояснювати якісь із ситуацій, якщо ми не будемо проходити через такі ситуації, правильно? Тому нехай, нехай буде і таке. Ось, погляньте, які просто класнючі, бачите, корінчики. Ну, руки я вже, видно, забруднила, тому що горщик брудненький, тому прошу вибачення, не звертайте на це уваги. Але ви погляньте тільки на цього сурфсонга. <laughs> Просто я від нього погляду не можу відірвати. Ось.
Його нереальна краса. Ось таке у мене багатство. І ви тільки уявіть, скільки сил у цього сурфсонга. Яка там міцна коренева система, і яка постійно у активному рості, яка класна листова розеточка, яка б вона там, ну, на перший погляд, здавалася б не дуже така приваблива, ну, але, ну, яка вже є, але вона міцна. Скільки там всього поживного накопичилося за цей весь час, і я вже так хочу, щоб він мені видав цвітоносик і квітнув просто мега пишно, щоб ми потім цим цвітінням насолоджувалися просто з величезним-величезним задоволенням. Ось така, друзі, краса. Я дуже радію, що мала таку можливість вам нарешті це все показати, тому що я вам говорила, що показувати є що. Головне, щоб у мене був на це час, щоб я вам все встигала показувати. Тому що буває так, що пішла там поливати орхідеї, трошки навести з ними лад, протерти підвіконня, а потім в одну мить стукнуло мені в голову, що потрібно якусь із них пересадити. І потім ви ці пересадки не бачите, а тільки побачите і почуєте, коли я вам про це скажу, що я там цю орхідею пересадила, але пересадила без вас. Тому, ну, коли натхнення приходить, буває так, що хочеться взагалі це робити в тиші, щоб тебе ніхто там не чіпав, щоб ти насолодилася кожним із процесів, ну, і таке інше. Ось такі, друзі, просто нереальні результати по нарощенню кореневої системи у сурфсонга. Все, повернула його на своє місце. І бачите, друзі, якщо ви любите орхідеї, але якщо у вас нема підходящих вікон, якщо у вас тільки вікна, на які потрапляє активно сонечко і світить там цілий божий день, то з цієї ситуації також можна вийти. Купуйте якісь матеріали, ось такі схожі, як цей у мене, притіняйте вікна, ставте на них орхідеї, правильно їх поливайте, правильно за ними доглядайте, і вони у вас будуть рости ось так, класно, нарощувати постійно листочки, корінчики. Ну, і потім, коли будуть хороші перепади температур, обов'язково вони вам видадуть цвітоносики. За цей час, поки вони росли, вони накопичили в собі дуже багато різних поживних речовин, і під час цвітіння вони показують, покажуть всю свою міць вже коли вам пишно зацвітуть. Я дуже, друзі, на це сподіваюсь. Я вам даю ось такі поради, тому що ви знаєте, що у мене в будинку є також вікна у які дуже активно світить сонечко, але це відбувається ближче до обіду і до самого вечора, а є, на яке сонечко потрапляє тільки з самого ранку, коли воно сходить, і там затримується приблизно до півгодинки, ну, максимум сорок хвилин. І все. Потім тільки таке розсіяне світло, це тінь, але там також орхідеї класно ростуть, цвітуть. А тут також дуже яскраве сонячне вікно, і тут сонечко від самого-самого ранку, і, як я вже сказала, до там годинки шістнадцятої. Тому, друзі, можна з будь-якої ситуації вийти. Якщо ви любите орхідеї, ви обов'язково щось придумаєте. Я придумала і показала вам результат, як орхідеї тут себе почувають, як у них все активно росте. Одночасно і ростуть і корінчики, і листочки, ну все-все. Дуже я люблю всі ці процеси. Рада, що мала таку нагоду поділитися такими орхідеями також, показати їхні результати. Сподіваюсь, вам також було ем, цікаво за цим всім поспостерігати, не тільки за красивим цвітінням, а за ростом також їхньої зеленої маси, яка також важлива для наших орхідей. Ну все, друзі, на цьому буду закінчувати наше ось таке цікаве відео. Думаю, ви також задоволені всіма цими процесами. І, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей в першу чергу, пишного від них вдячного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимося. До зустрічі!